Перед самою війною, напевно, за пару років я визначився з тим, що треба колекціонувати саме техніку українського виробництва, тому що в нас величезний інженерно-творчий потенціал наших людей, і от саме цей потенціал я би хотів передавати нащадкам, показувати, на що ми були спроможні. Ми змогли підняти дійсно унікальні зразки київських мотоциклів, мотоциклів Київського мотозаводу, котрі були штучні. Вони була там маленька партія пройшла, кудись ця партія по спецзамовленню, по держзамовленню поїхала, і вони вже не повертаються сюди, і нових нема. Тобто їх було там 15, 20, 8. У нас є мотоцикли, котрі були зроблені в єдиному екземплярі. В перші дні війни, як і більшість нас, я вивіз родину на Західну Україну в безпечне місто і не бачу для себе іншого шляху, як ну от вони поїхали за кордон, а що, чого буду робити я? 26 лютого я в Дрогобичі потрапив в військкомат. Прийшов в військкомат, мене, правда, ну, забрали 27-го, кажуть, ну, якщо не передумаєш, приходь завтра. Я прийшов завтра, меня забрали, я потрапив в реактивну артилерію в 63-ю бригаду. І так вийшло, що я пішов в армію в Дрогобичі, а ешелон мене привіз на Запоріжжя 2. Особливо, коли вони взяли Маріуполь і почали тиснути на Запоріжжя. І от, на щастя, більшість наших мешканців не знає цей день, але я би радив його запам'ятати, тому що 6 травня, вони дуже хотіли щось зробити до 9 травня, і 6 травня 2022 року, то для нашої області, я вважаю, і для Дніпровської також, це день знаковий, тому що ми працювали усі. Тобто працювала вся наша техніка, працювали інші бригади, і ми всі гатили в одному напрямку, тому що вони перли там, ну, просто лавиною. І після цього, десь 6 до 8 числа була ось така важка робота, а після цього все на нашому напрямку зупинилось. Ну, от по стану так, як на сьогодні. До цього фронт рухався. Експонати для реставрації беруться, ну, з усіляких джерел. Банальні варіанти, такі як, припустимо, з якихось безкоштовних об'яв, вони вже майже зникають. Тобто щось цікаве ти вже не знайдеш, скоріше за все, або воно з'явиться і дуже швидко зникне. Як правило, ти знаєш людей, тебе хтось знає, знають, що тобі може бути цікаво. Олесь, в мене є там таке, от з ним ще трошки зробити треба так, так і так, двигун від нього є там в Петра з Коломи, можна домовитися забрати, і в тебе буде Комплектний зразок. Ти починаєш рахувати всі ці комунікації, ти починаєш рахувати, потягнеш, не потягнеш. От мотоцикл, який стоїть позаду вас, там майже детективна історія, тому що цього мотоцикла в Україні не може існувати. Ніяк. Вони всі поїхали в 90-му році в Ленінград, і там всі залишились. А цей от якимось чином він опинився, знов повернувся на батьківщину. В нього був дуже такий довгий шлях. На сьогоднішній день це єдиний відомий в історії взагалі мотоцикла реставрування, мотоцикла зберігання Ескорт 73 з коляскою. Тобто є мотоцикли, такі мотоцикли одинакі, тобто виконані в такому одиночному виконанні, але з коляскою це мотоцикл перший в історії. В одному місці ти купуєш мотоцикл, в іншому місці, отак як я починав, ти забираєш від нього коляску, котру туди продали 30 років тому. В іншому місці ти забираєш від нього двигун, там ти на нього щось вимушений виготовляти. Він, коли буде цінний, він буде схожий просто на Harley Davidson. Реставрація такого мотоцикла, вона, ну, навряд чи вона виходить дешевше, ніж 10-12 тисяч доларів. Це мотоцикл М72. Ну, от серед колекціонерів вважається, що якщо ти навіть не займаєшся мототехнікою, а в тебе там просто автівки, автобуси, то все, от М72 в тебе має бути. М72 – це мотоцикл, копія мотоцикла BMW R71. В Києві його почали виробляти в 52-му році. Наш мотоцикл 53-го року, він ранній вважається. Він в повному аутентикі, в повному оригіналі. Мотоцикл М72 в версії «Міліція», створений саме для міліції в унікальнішому виконанні. Коли колекціонер розвивається, то він має до чогось прийти. От мені дуже хочеться вірити в те, що я зараз починаю до чогось приходити. Я хочу ось таким шляхом, через інженерну спадщину саме унікальних зразків, показувати людям про те, що ми мали гарний потенціал, і ми будемо мати гарний потенціал в майбутньому, тому що ми українці. І я хочу, щоб люди пишалися тим, що ми могли створювати і що ми були вимушені створювати. Тобто вимушені ми були створювати по 100 тисяч однакових, не дуже якісних мотоциклів, не дуже гарних, на рік. Тобто його треба було придбати, його треба було протягнути, з ним треба, ну, купу маніпуляцій треба було зробити, щоб воно їздило. На жаль, воно не їздило, тому що їх було багато. А от то, що було дійсно ексклюзивно, і там, де завод випереджував час, випереджував навіть західні зразки техніки, я можу порівняти з BMW, з котрого і вийшли мотоцикли Дніпро насправді. Але був такий період в 50-х, 60-х роках, коли за інженерною думкою мотоцикли Дніпро випереджали BMW, але, на жаль, ці моделі на конвейер не пішли і залишились в одиничних зразках.